Люди після вігілійної вечері йдуть до храмів і відправляється пастирська служба Божа в пам'ять про те, що пастирі перші отримали це об'явлення народження Божого Сина і прийшли йому поклонитися ще, ще вночі Сину Божому, який лежав в яслях.
Готувалися і внутрішньо, і там, відповідно, сповідалися інші справи, готували вечерю вігілійну, переламували хліб, молилися з гарним настроєм, настрій такий, ну, який новорічно-різдвяний, сповнений надії, радості. Ми любимо це свято, воно справді є одним з двох найважливіших.
Небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь.
Також вітаємо братів католиків.